Отримала я запит, чи можу сплести лотос в колі. Кажу, не знаю, не пробувала ще. Подивилась в Інстаграм, в Ютуб. Немає такого. Є красиві вироби, красиві лотоси, це прикраси, панно настінні, але мені потрібно панно в колі. Довелося придумувати. Спробувала кілька технік, які мені наразі відомі. Сподобалась тільки третя, нею з вами ділюся. Це техніка макраме. Ті, хто плетуть і знають вузлики, побачать, що це все досить просто. Мені складно було придумати тільки, куди вести, які листочки, які, точніше, куди ниточки виводити, щоб в, в ітогі не отримати в центрі, всередині товстий жмуток ниток.
А це найприємніша частина цієї роботи. Тут я вже придумала, куди яку ниточку буду вести, як я все зберу, і залишилось прикрасити намистинками, сплести, і вже видно сам виріб, який він буде. Цю частину всіх виробів я просто обожнюю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.